Тин-дирин.
А тепер на гітару треба пошити чохол. Можна купити, звичайно, але це дорого. Ні, поганий дешево коштує, але ж треба хороший, теплий, непромокаємий.
І для цього в нас є
А для цього ми можемо взяти підручний матеріал. А що у нас є?
куртка.
Ага. Якщо прикинуть, поміщаються дві.
Поміщається.
Ех. Тепер же їй треба щось.
Приймаю замовлення.
Беремо отаку БУ куртку. Приміряємо.
Отак прям знизу засу.
Ну а що?
Клас.
Може, нема сенсу її різати. О, влізла.
Влізла.
А тепер що? Якщо прибрати рукава. Так, да?
Да.
Тут зашить.
Тобто там зашить і отут це позашивати гарно.
Ну, конечно, як рукава, рукава береш, то буде.
Так тут переробки майже немає, тут дуже і капюшон зашить.
І капюшон зашить.
Так тут же ж нема питань. А скільки кишеньок буде на чохлі?
А скільки? <laughs> Скільки можна всього напхати?
Ну, а ручку вже потім придумаємо, куди причепити.
Так, звичайно.
Дякую. За ідею приймаю, будемо переробляти.
Приймайте.
Перед тим, як розрізати куртку, в тому місці, де буде розріз, треба обов'язково це прометати, прошити ниткою або сколоти наскрізь. Тому що різати буду з підкладкою, щоб це нікуди нікуди не, не пішло, не поїхало. Це все треба розкласти по рівному і тільки потім можна розрізати. Різаю спереду, а потім по ній роблю намітку на зворотній стороні, щоб можна було прошити рівненько. Зразу дві різати не треба, бо поїде і підкладка, і та може поїхати, тому зрізаємо одну половинку і по ній вимірюємо вже всі інші, і цю, всі три, що залишилися частинки.
Для того, щоб підшити низ, я вирізала частину рукава і з неї буду робити дно. Виміряю гарненько сантиметром, скільки там буде дно, і його треба буде зрізати кути і вшити всередину, що все-таки хотіла шити просто понизу, але воно буде вузькувато, тому із рукава вирізала таку деталь і буду її зшивати понизу. Коли я працюю, йому обов'язково треба бути поруч. Він у мене помічник і наглядач. Тільки щось заснув мій наглядач. А я йду до машинки.
Ось такий у нас чохол. А ну, Вовчик, надінь на нього гітару. На чохла чи чохла на гітару? <laughs>
<laughs> Надінь на нього гітару. Я стою і думаю. Легким движением руки.
Легким порухом руки.
Раз. Два. І три.
Опа!
Ось все.
Гарненько. Гарненько була куртка, став чохол. Добре.
Можно на плечи одеть.
Так, <laughs> звичайно.
<laughs> Коту.
Коту.
Вот так.
Але ще ж із одної куртки, це ж я пошила два чохли. А ну давай другий показуй.
Ось все. Інша куртка, інший чехол.
Інша куртка, інший чохол. Принцип пошиву той самий.
І ручки такі самі.
Да. Щоб купити, треба було знайти в інтернеті, щоб виписати, щоб прислали, потім поїхати забрати.
Да.
А так сіла і пошила два чохли із двох курток, які зовсім нікому не потрібні.
Угу.
Здавалося б. Ти задоволений?
Фізик.
Тобі ж треба було.
Як завжди.
Ну, добре. І все. Там буде десять секунд.
Нет, а второй будет повседневным. На это аппаратная рука. Вот так. Вот так. Дякую за увагу.